Так. Слабенько навіть в магазині немає бджілок. Дуже слабо все. Так. Так. Трошки є, але слабенько. Оця гарна сторона залита. Так. Навіть кислота мурашина не випарувалася. Подивився в інших, там вже історія дуже гарна. Кислота випарувалася. Так. Ну, це слабенько. У нас це кінець літа. Щось воно дуже не розвивається. І в тому магазині нема. В чому то причина? Треба буде поставити на замітку. Чому, зараз подивимось. Це дуже погано. Що так вони. Але рамка повна. Рамочка повна. Під печаточку вже. Так, то рамка повна під печатку. Ну і вже тут от починають печатати зараз. Так, отак, отак, отак. О. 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 Ніби так нічого. Може, вони в гніздо носять. Рамки попідривати. Бо не пускає. Там ганіманка, вони, напевно, ганіманку донизу причепили. Так, напишіть, чи ви зараз маєте золотарник, чи у вас є взяточок якийсь. Чи, чи ви берете мед пізній?
Як ганіманку воском. Там, де рамочки були. Зараз це візьму димок, щоб трошки почистити, щоб потім легше було мені відривати. Так. Одразу буде віск. Перетопку. Так, збираю і досить непогано назбирується. Так. Що, знаєте, турбує, що в магазині нема. Боюся, щоб десь часом матка не пропала. Так. Розплід бачу. Чи є яйце. Суто залитий весь магазин, то верніше вся рамка. Розплоду немає. Зараз подивимось, що там у нас. Опа. Так. Тут гарний розплід. Так, яйця не бачу. Ще шукаю яйця. Ну або маточку, якщо попадеться на очі. Так. Так, зараз. Так, то вони заливають гніздо. Потім, напевно, той, той весь медок піднімають, бо є тут яйце. Не сфокусую так. Але є. То все, тут далі не дивлюся. Бджоли в вулику немає. Може ще одну рамку витягну, гляну. Але якщо мені пам'ять вона не обманює, два тижні тому, ну, чи тиждень, я, здається, верх дивився. Тут не було стільки меду.
О, тут молоденький цей, і це. А вони заливають гніздо. Спочатку несуть гніздо, і потім, напевно, вечором піднімають його вверх. Але ця сімейка у нас вона була слабша. Так. Зараз збираю і йдемо до другої сімейки. Так, так. Маночку. Корпус, чути, що він такий важкуватий? Нічі в такий період вже загодовують. А в мене ще пізній взяточок.